Всім привіт гостям і підписникам нашого каналу. У нас є трошки негарні новини. У нас розпочався падьож нашої другої партії курчат. На другі, треті сутки у нас попропадало по одному курчатові. Ну, ми що замітили, ми як їх висаджували, тільки ми так стараємося кожну партію, ну не всіх переважувати, а вибирати там три-чотири штучки, зважувати їх, ото так чисто для себе, просто нормально чи не нормально в них там, е, ну, наскільки вони відрізняються від норми. Норма їхня сорок два грама, там плюс-мінус іде в першу добу. А тут а були курчатка тридцять три, тридцять чотири, так грама, тридцять два, такі вони, ну, коливалися трошки віса, і останавливались, ну, слабенькі, там, грубо говоря, тридцять до тридцяти п'яти грам їхня була вага. Ну, і вони якось себе поводили слабо, так пили вони слабувато, ну, такі кволі були. Ну, і вони, як кажуть, одне перше ушло, потім...
Він став і стояв просто напухший.
Да, да, друге вообще він простояв весь день. Заходжу, так от споглядаю, тут пораюся по первій партії, там що водички дали, теж по м'ясоїчним курчаткам, там теж їм щось там досипать, там трошки долить, поміняти воду, бо стараюся водичку, ну, не набирати багато, щоб свіжішу так потрохи доливаю, там, щоб свіжіша їм була. І этот, получається, що заглядаю, то всі сплять, воно стоїть, куняє собі. Стояло, стояло, ну і до вечора воно пропало, одним словом.
Ну, більше всього, що заражене или яйцо,
То такі новини. Да, або яєчко заражене, ну просто воно слабувате. Для свого возраста в одну добу тридцять грам, це дуже воно, ну тридцять-тридцять п'ять грам, вони дуже слабі. З них, ну, нормального майже не виходить нічого.
да, або інвалід.
Це дуже треба, да, інвалід, це їх треба дуже витягувати, там предстарти, все проче. Ну, не спорю, були у нас і в прошлому году такі, що попадалися, да, які виживали, які ні. Ну це з ними возні, коротше, таке.
То
Беремо на одній птиці, на одній ті самій птицефабриці, однаково, теж ж ті самі курчата, бройлери давних, і теж.
просто ціна була за першу партію дешевше, вони були лучше, а за другу партію
Да. Зараз трошечки ціна почала рости на курчат у нас в нашій місцевості, по крайній мірі, почало це все діло рости, то перша партія, тьфу-тьфу, поки місяць сьогодні двадцять шостий день, да, а то все, дай Боже, все нормально, все хорошо з ними. А от перша партія трошечки посипались вони.
це друга партія.
А, друга, друга, точно. Я вже перепутав. Да, з першою партією ніяких проблем не було, теж і викормили їх, і випоїли, все без проблем, все хорошо було, нормально, всі такі бодренькі, активненькі. А ці такі, да, які спочатку були, ну, трошечки, може щось не так, може десь підмерзли, різні фактори.
Ціна росте, а качество ні.
Ну да, да, ціна піднімається на все, а якості ніякої, да. Так, щось якогось ловим. Ось, якраз водичку п'є. Так, на вісах у нас нолік. Вставляємо. Це п'ята доба, правильно? Сьогодні по нормі у них сто грам. Должна бути вага. Ну, сто п'ять нормально. Зараз ще одного я візьму. Якого? Ось, все. Красень. О, стой. А ну що у нас нолік там? Нолік. Все, вставай. сто один грам. Ну, плюс-мінус, значить третього якось виберемо. Ось, я сидів, куняв. Нолік. Оп, стой маленький. О, цей сто шістнадцять грам.
Ну, плюс-мінус.
Да, плюс-мінус, ті маленькі були.
Видно, ті маленькі, які по тридцять грам були, ті і померли, ті не вижили.
Да, вони в них, в них буквально розвиток на одну добу назад був. Слабенький, бо я їх вже пробував. Ну, понятно, що вже воно пропавше, я його попробував зважити, його, то да, в нього вага була на одну добу раніше. Тобто, якби то нічого такого, ну я думаю, для курча в такому віці ті буквально стільки там грам двадцять, це ну, велика різниця, я вважаю.
То да, вони попропадали. В цьому відео ми хочемо для вас розказати з нашого опиту, за наші роки, що ми держимо курочку, що ми навчилися, яка розказати про комбікорма, які ми використовували, які ми зараз використовуємо, ну, також розказати про аптечку, що ми їм даємо, як ми їх пропоюємо. Так що залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Бройлерами ми з жінкою займаємося вже близько п'яти років. Брали ми раніше по сто, по п'ятдесят штук. Ну, це невелике, звісно, невелике кількість їх, але тим не менше. Брали ми по, по такій кількості, в тому году ми по п'ятдесят штук брали. В цьому году ми вже почали брати по тридцять, по тій причині, да, що непонятки з цією ціною. Комбікорм піднявся в ціні, понятно, електроенергія піднялася, піднялася, піднялася ціна на саме курча. Так, ну нормально піднялась, звісно. А от ці, да, по сорок п'ять є, перших брали ми теж по сорок, по сорок, да, зараз сорок п'ять ціна.
сорок п'ять, можна сказати. По сорок п'ять.
Ну, якось піднімається, зараз може, що сезон, і непонятки просто в ціні, бо е, ті, хто ще раніше вже почав держати, там, що вже почали продавати, буквально партії їхні виростають, продають по старій ціні. Ще, тобто все дорожає, а ціна та сама остається.
По сто двадцять.
Да, напишіть там в коментарях, по якій ціні, ви, ну, в якій у вас там вашій місцевості, по якій ціні продається.
У нас по сто двадцять Дніпропетровськ.
Да, в нас по сто двадцять, це Дніпропетровська область, ну, конечно, не везде, но тем не менее, по сто двадцять і ціна така, я ж кажу, просто, да, це що люди підвозять під самі двері, чуть ли не вам уже його розбирають і готовлять за таку ціну.
Підвозять під двері,
Ну, я вважаю, це смішно. Це ціна ще по тому рокові, що продавалося в нашій місцевості, ну і то, це, я розумію, що це маловато якось, я все, звісно, розумію, ну да, ціни ростуть, в магазинах все росте, а ціна на курочку, на це все, то есть з них доход тут а, практично ото, ну, чуть-чуть більше нуля, ну це таке вже, ладно. То ми взяли, почали брати по тридцять штук, будемо дивитися, що воно буде далі, яка буде ціна, яке що, то есть є ли смисл держати їх чи немає, то есть таке. Ну, то пробуємо по тридцять штук. Ну, теж ж брали ми і по сто штук, і по п'ятдесят, і по шістдесят. От в кожній, по любому партії, от був якісь, були у нас якісь потері. Як не дохли, теж пойми за чого. Може наші помилки, може корм, може аптечка та сама, все може бути, може яйцо заражене. Ну і так само в партіях попадається. Як не падеш, значить якийсь буде інвалід. То голову закручує, то ще щось, ну, коротше.
то перевертається.
Да, то перевертається. У нас було з самого малку один перевертиш там такий. Я, да, в цій же ж партії, в цьому году, перша партія наша, і попався такий, сразу все хорошо, нормально, ні, не отлічався він нічим від других, все хорошо, а потім якось почали замічати, що він переворачується.
В цій партії, в цьому году.
Назад його повертали, повертали, потім він пропав із виду, якось став такий самий, як і всі, ну, тобто не отлічався нічим. Так само ріс, все, як розвивався, все було нормально. Ну, а потім уже що то його покрутило дужче, і в нього витягнуло ногу назад, коротше, він роз'їхався. Покрутило ноги йому, він роз'їхався. То все, на відео, да, воно він сидить, може ближе так зараз підвести, воно він так віддихав, у нього одна нога вперед, друга назад.
Ну, живе, куша.
Ну, да, за нього ми не можемо підняти цю кормушку.
І за нього ми кормушку не піднімаємо.
У нас ось видно, що на одну сіточку тут ниже по сравненню з цією. Ми його опускаємо, бо то що переставили ми вже тут. Все, вони їдять, да, якраз. Переставили ми ту вище, а ця осталася так, як є, ниже, щоб вони не сиділи, отак не клювали, щоб вони привставали і їли. Тобто, якось все стоїть, їм уже невдобно, він приподнімається і їсть. Тим самим вже піднявся, вже, значить, піду поп'ю водички, вже походю. А так вони ось тут засідають і поганенько трошечки, да, другим підходить ближе і їсти сюди. Вони поїли і тут ось осіли, все, сидять собі далі, там, що дрімають, що роблять.
Я не
То воно хоче підійти поїсти, йому немає підійти, бо то, що тут всі сидять. Починають толкатися, трошки наче цього, да, неудобство таке, то треба приподнімати кормушку. Ну, за, заради нього одненького ми не можемо. Мучається хлопець, да, він трошечки в, роз, в розвитку Отстав од них, да, по вагі видно.
Ну, не насильно, на грам сто-двісті, да.
Не, не сильно, да, ну то все одно, ну, ну візуально заметно це, по крайней мере. Було у нас таке, в тому году теж так само ноги роз'їжджалися, було, ну і воно ходить потихесеньку. Ну так, трошечки, о. Ножки Даня якраз воно підходить їсти. Ножки в нього роз'їжджаються. Ну, було у нас теж в тому году таке саме, то не в одній партії вже таке попадалося, наші ноги роз'їжджалися. Абсолютно ми їм нічого не робили, бо там совєти були і резиночками ноги стягувати і так далі. Ні, ми цим не займалися, нічого не робили.
Ну, там і кальція.
Да, ото кальцій, що даємо так, як є, так воно є. Ну, ну. Прийшов, і все, він кушає. Тобто йому вище вже буде невдобно, бо він не може стояти.
Ну, ми на продаж таких вже не відправляємо.
Да, на продаж це все не йде, це остається собі. Понятно, що його теж ніхто не додержує, то скільки він виріс, скільки виріс, і все, і прибрали його. Бо то, що, ну, куди таке? Він весь покручений, тоді тушка така все інтересно виросла, вже сформована. То якось так. Є в кожній партії, да, в нас попадалися. Як не падеш, так якісь трошечки щось калічки. Касається комбікормів. За п'ять років ми кормили разними кормами, в принципі, попадався нам і крамар, навіть такий корм, ну, в нашій місцевості зараз його, ну, як такового немає, не привозять. Кормили ми з цих п'яти років, три роки підряд по первах, там теж там різні пробували, а потім перейшли ми на Best Mix. Корм, ну, в принципі, все нам нравилося, все було хорошо, якось нормально, а потім стали замічати, що в нас від цього корма, да, в тому році якось курчата чхали.
В тому році.
От іменно від стартового вони чхають, ми їм що не давали, вже ж в одній ветаптеці спрашували, що може бути, в другій там, третій, ветеринарів питали це все діло, всі та те, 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 ну вроде по условиях содержання теж все було хорошо, вентиляції, все прочее, у нас курча чхає і все, що ти не роби. І таке замічання було не в одних нас, теж знайомих було, що чхають якось не пойми чого, ну ми теж замітили це все. Е, іменно на Бестміксі, да, от давали Бестмікс, вони чхають. Попробували, предложили нам ветаптеки, ветаптеки, да, поміняти корм. Каже, попробуйте поміняти. Все, ми плавненько перейшли, ми не різко поміняли корм, плавно перейшли, все, у нас це буквально перестало, все стало хорошо бути, ну, і ми після того просто цей корм якось, да, не, не іспользували. Да, а ще теж ж було, ми так само в тому році, да, ми брали, виходить, у нас оставався е, Бестмікс корм, ми трохи більше взяли, чим треба, стартовий, да.
В тому році.
І їхали, брали там ми на складі, де купляли корм, ці ж Бестмікс. Е, получається, в них власна марка їхня, там на них немає ні надпису, нічого, ні складу абсолютно. Ну, пах вроде би непогано.
Ні срока годності.
Да, ні срока годності, нічого на ньому не було. Ну, голий мішок з комбікормом, все. Ну, гровер, старта в них не було. Ну і теж вони ж так само це все діло, щоб кормиш стартом якогось другого там виробника, а на гровер переходиш на їхній. Разниця в чому була? Разниця тільки була в ціні. От в половину дешевше стояло з їхньої марки цей корм. Він теж і пах вроде би непогано, і все так, ну, комбікорм як комбікорм на вид був. Плавно перейшли ми, ото двадцять п'ять відсотків, потім п'ятдесят відсотків, потім сімдесят п'ять відсотків. За три дня перейшли з одного корма на другий, і все. Давали їм, ну, що ми замітили, курчата в нас то дохли, то нормально не росли, коротше, вони теж почався падьож у нас. А з тих, що осталися, там, я не пам'ятаю, не...
І конкретний падеж, п'ятдесят штук, у нас осталось десять.
Да.
То якось це дуже багато результат.
І вони почався падёж вже взрослими.
Да, да, що, що обідно, просто падьож, ну, пойми чого воно.
Не водянка.
То якось ми теж перестали його використовувати з цієї причини цей комбікорм, і з тої причини, що ми як різали тушки, от м'ясо, воно якесь, ну, вроді би нічого таке, а як починаєш щось готувати, вонь була, от реально м'ясо, як будто би воно, ну, майже пропавше таке. І буквально все, хоча я ж кажу, і погода була нормальна, тоді не жарко було, якось, ну, понятно, що для себе содержання в морозилочку і все, а от починаєш готувати, воно вонюче. Що б ми не робили? Ми пробували робити тушонку, це просто був ужас у цього корма, і ми сразу та відказалися. То якщо вибираєте для своїх курчат корма, то старайтесь вибирати якісь, не пожалійте тих грошей, воно те на те й виходить. Що ви купите дешевше і нічого не возьмете потім толкового з цих курчат, не виросте воно і падьожиться. Що ви візьмете хороший корм і у вас, ну, все буде добре. Ну, більше шансів, що у вас все буде хорошо, нормально виросте курочка, нормально буде розвиватися. І ми перейшли на корма такої фірми, як Промагромікс. Хороші корма, нам, в принципі, вони понравилися, ну, е, тут теж, що старт у них, що в них є предстарт е, і гровер. Фініш ми не брали, тому що, ну, фініш, я не знаю, я не бачу смисла в фініші.
Ну, кукурузу добавили.
Да, ми додаємо кукурузу просто і все. Гровер от ми для себе робимо, да, курочка жовтіша, якось. Хоча, да, воно і в гровері є кукуруза, в їхньому составі написано, плюс воно видно у самих гранулках, що це частинки кукурузи. То і ми ще плюс додаємо, то нормально вони ростуть, все, все було хорошо. Ну тільки понятно ж, не чиста кукуруза. На кукурузі чистій воно не росте нічого, воно просто тормозиться в рості і все, а то ще й худає, збавляє свою вагу. Тому що це ж не проста куриця, це куриця бройлер, ну то есть тут сразу заметно. Ну, яка незаметна, а є різниця. То ми викармлювали цим кормом, якось, ну, все було добре, нам нравилось, в принципі, ми за цей корм задоволені. Но ми брали було, його привозили трошки ближе. А зараз нам треба їздити чисто по цей комбікорм, брати за вісімдесят сім, десь кілометрів сімдесят вісімдесят від нас знаходиться, ну якось далечкувато трошки. Плюс дорога, це все якось воно, ну, е, да, дорога, звісно, ну, не гарної якості, і це все машину нагружати, вести якось воно теж не хотілося.
Ну да, дорога не сильно хороша.
До його, да, був просто магазин поближе, привозили ці корма, це його щось вони, ну, не привозять. Закрилися взагалі. Я этот, то ми беремо з другої фірми козацький. Надивилися в Тіктокі про цю якось, ну, не то, що ми чисто дивилися, а попадалися відео, просто що, ну, люди рекомендують, що вони перший год держать. Да, багато хто просто корме Б М В Д і кукурузи переходять уже на цих комбікормах. Ну, ми чисто комбікормом. Ми кормимо стартовим і гровером. Ну і додаємо потім кукурузу вже з гровером. Б М В Д ми поки не використовували, буде цікаво, треба буде колись попробувати на якійсь партії проекспериментувати, як воно буде. Ну, кажуть, хорошо, в принципі. Да, і що нам просто ближе за цим козацьким їхати, то це, мабуть, більше зіграло роль не так, як в якості експерименту, а більше як, щоб, ну...
Ну, Промагромікс випускав по двадцять п'ять кілограмів, а козацький по двадцять.
Да, разниця теж, що, в принципі, да, ну, воно в ціні плюс-мінус там воно майже однаково. Це більш такі преміальні корма, ну тільки, да, різниця, що Промагромікс двадцять п'ять кілограмів, а козацький двадцять кілограмів у мішку.
Ну, на дорогу те на те й виходить.
Ну да, воно що дорога, що те на те виходить, воно, ну, то есть, нам навіть чуть-чуть вигідніше, в принципі, взяти козацький там на трошечки, ну, якраз і ближе знаходиться, ну, якраз шість кілометрів від нас, то це, ну, це ж не сімдесят і не вісімдесят їхати, шість кілометрів і, і часу менше тратиться, і шість кілометрів цієї дороги можна потерпіти, <laughs> ну не сімдесят.
Ну, а за комбікорма, да, ще що можна бачити, ну, ця партія, оце що зараз на екрані ви бачите, це у нас перша партія, ми їх докармлюємо промагроміксом іще. Це ми чисто на цьому комбікормові. Ну, а другу партію меншеньких, то ми їх держимо на, уже на цьому корму, вже козацьким комбікормом кормимо стартом і потім гровером. А ці в нас були десять днів, да? десять днів предстарт.
Старт.
Потім уже з десятого дня давали їм стартовий комбікорм, там до двадцять першого дня він, ну, ми його ще до сих пор, да, там даємо, получається, бо е, тут у нас остався, ну куди його дівати? Щоб оставалось по чуть-чуть у мішку. Ні, ми поначалу, як переходили з предстарта на старт, бо у нас трошки предстарта оставалося, ми його теж змішали з стартом, їм дали, а тепер стартом, ну, трошки ще додаємо, будемо мішати з гровером його. Уже. Тоже ще, ну, ми той год пробували вообще партію чисто на стартовому комбікормі кормити. От з начала до кінця, то в принципі партія виросла, разниці ми не замітили. Ні, ну, разниця, да, в ціні, що стартовий комбікорм дорожчий, ніж гровер.
Ціні тільки.
І все, це тільки в цьому разниця. Виросли вони у нас однаково. Хто б що там не казав, ну, це чисто лічно з нашого опиту, ви вже держіть як хочете, як кому удобно, кому як подобається, ну, ми з свого опита, да, то разниця тільки в ціні. Курчата виросли що на тому, що на цьому. Однаково ми приблизно одної ваги ріжемо і приблизно е, в одному віці. Ну, там, скільки днів, там, плюс-мінус, короче.
Ну, ми держали більшими партіями.
Да, держали ще більше партіями, конечно, п'ятдесят по сто штук, ну, це, цей год ми менше, да. Ну, корма вроді би непогані, в принципі. Я думаю, і для цієї другої партії козацької ми пробуємо теж, ну, ми колись докармлювали, докупляли для якоїсь партії в тому году, я вже не пам'ятаю, яка була. Ми докупляли козацькі, то на ньому вони, в принципі, росли хорошо, нормально, там, ну, підростали, доводили.
І саме головне, курочка, вона не вонюча, як була у нас на тому комбікормі.
Да, от що-що, от насчет цього, да, це правда, що курочка запаха ніякого немає, ну, чисто м'ясо, от курятина і все. Хто б не казав, ой, там хімія, оці комбікорма, от нет, от я кормлю чисто зерном і все хорошо. Та чисто зерном нічого у вас не вийде, абсолютно. Хто б що не казав, це вже провірено, вони худають, вони не ростуть, це насчет цього, да, це, це вс- Хто б що там, це просто яка розвод для тих людей, які не розуміють принципа, як воно росте, ця куриця, як його кормити, як за ним доглядати.
Да, ми в тому году провірили. З трьох половиною кілограм.
То це розвод для цих людей. Що дивіться, моя жовтенька курочка, а вона чисто в мене на кукурузки виросла, без всяких добавок, от дивіться, яка вона в мене гарненька. Це...
Ну, розкажи, як в тому году ми оставили для експерименту на три місяці три з половиною кілограми.
Да, ми оставили, було поначалу три з половиною, стало скільки там?
З першої партії. Да.
Два.
Два двісті.
Да, було три з половиною кілограма, одну раді експеримента. Ми кинули його просто до курей жить. Петушок, да, був. три з половиною кілограма, по-моєму, даже, по-моєму, чуть більше, чи чотири шістсот, що він такий. Ну, коротше, був гарненький, так і все. Ми його кинули до, до курей. Хай вместе з ними ходив, гуляв, все, він за три місяці буквально впав на два двісті. І він більш такий вже, в нього...
І кушав і зерно, ну, то есть питание нормально.
Да, їв зерно, все, він отак ходив, клював там якогось черв'ячка, там якусь травинку знайшов. Він, ну, да, він менш подвижніший був, чим куриця обична, яєчна. Цей собі ходив просто, як кажуть собі, сам по собі так.
Ріс ото і все. Ну, ну він похудав і він якось більш витягнувся на ногах, грудка там була маленька, тобто ми різали таких самих, як він, примерно, да, курей, все. Грудка була, все як положено, все красиві, тушки було, все. А от він, виходить, да, він теж був такий же ж, а потім за три місяці його витягнуло, він такий, ну, як петушок і все. Тобто він, наоборот, убавив у вагі.
І жорстке м'ясо було.
М'ясо да, жорстке було, ну, куриця така вже прям явно. А це м'ясо ніжненьке таке, воно, я ж кажу, швидко готовиться, все, ну класно, нам воно більш нравиться, най- найбільше. Воно у міру жирне таке. Тоже, да, і кукурузку даємо, то ну, жирочок є трошечки такий, ну присутствує це все діло.
Ну, якщо хороший комбікорм, то хороша і курка буде.
Да, от насчет цього, от комбікорма не треба шукати дешевше, там, ой, там, я там взяв подешевле, ой, ти дорого взяв, там, ой, ти те, ой, ти се. Ні, ви зекономили вроде би по ціні, але ви потім на куриці не зекономите ні на чому. Я ж кажу, як ілі будете більше давати, щоб воно росло, питатися з нього витягнути щось. Ну, коротше, вони ростуть слабенько, ні. Для себе ми однозначно визначили те, що будемо купляти хороші преміальні корма, нормального класу, нормальної ціни, нічого страшного, що я ж кажу, що така.
Ну, подивимося, як вийде ще з ціною на м'ясо.
Да, що буде далі, яка ціна буде на м'ясо, то що ну корма, ну, по крайней мере, для себе хоч будемо датами. Там потрошечку так держимо, будемо дивитися, яка буде ціна. А ви пишіть, да, в коментарях, в кого яка ціна, ну, бажано в область би написати, де ви хоч примерно, щоб розуміти, які ціни. Ціни є різні, я так теж моніторив по інтернетові, кого сто п'ятдесят, кого сто вісімдесят, ну, в нашій окрузі просто, я ж кажу, ціна сто двадцять і все. Одна людина, вона держала, навірно, круглий год, може, або я не знаю. Е, Да, возе здалеку, получається, там теж село таке, там дороги практично до нього немає.
І возить їх далеко.
Возе з того села в місто, то есть і розстояння хороше, продає по сто двадцять, просто не розумію, тоді смисл держати, це безпекнуть може. Просто в якої якості в них курочка, то есть цього теж ми не знаємо. Брати не брали, понятно, що. Ну, я ж кажу, будемо дивитися, яка буде ціна, то есть буде ли нам смисл просто цим всім займатися, бо то, що світ подорожав, все, все піднялося, абсолютно все. Та сама аптечка, все отак. От начала до кінця, тільки осталася стабільна ціна на м'ясо і все. То будемо дивитися.
Да, ну, за аптечку.
І так, з комбікормами все нам зрозуміло, в принципі. Ну, кого що цікаве, теж пишіть коментарі, будемо вам старатися відповідати на ваші запитання, що кого цікаве. Теж діліться опитом своїм, хто держав, хто теж, в кого як, давайте. Яка обмінюватися опитом, ми теж учимося, ми теж набираємося опита в цьому ділу, тільки.
Я за п'ять років вже можна було набрати.
Да, за п'ять років вже, в принципі, ази понятні всього, ну все одно, скільки живеш, скільки учишся, як. Да, з комбікормами розібрались, давайте перейдемо до аптечки. Чотири роки ми купляли аптечку, допустимо, или в аптеки, або от з курчатами є в них така функція, що вони продають комбікорма і аптечку, як треба, де ми заказували, з птицефабрики всі привозять курчат, і от вони можуть вам привезти і комбікорм, і аптечку. Ну, ми якось пару раз них заказували, а так в основному так, ми купляли в аптеках, та, що розчитана на п'ятдесят голов. От коробочки, там ампулки, да, там п'ятдесят сто, смотря яка аптечка, там от їхні кількості таке.
п'ятдесят, сто.
Ми купляли цю просто аптечку і по інструкції випаювали, там, скільки там та ампулка, от, заважу, ну там, коротше, по ампулках, да, в який день там що давати. Ну, теж. Починали ми брати курчат, коли, ну, пішло вже перше тепло по весні, так ми починали брати, щоб у нас буржуйки ще той рік не було.
Було це все проблематично, щоб воно ж маленьке, воно любить тепло. Що ж, на тридцять два тридцять п'ять градусів, що було з самого начала температурний режим, то куди його так в простій хаті взяти, як ми тут держали в сарай, сарай хата, да.
А до цього в сараї держали.
Да, в сараї, то там все пол бетонний, та якось трошечки ми так. Це ми вже усовершенствували, брудери надивилися, поробили брудери, ми задоволені ним, ну це вже віддільно будемо розказувати, кому цікаво. Да, а так ми держали, я ж кажу, то брали, як тільки пішло тепло, і потім ми буквально до якої там, ну, до осені, до холодів, так плюс-мінус вже починається, все, ми вже вирізаємо останніх і все, більше ми не займалися, там зимою не держали. А це от у нас є буржуєчка, все класненько, все гріє хорошо, і ми почали їх брати раніше, трошечки. То що можна сказати по аптечці, чого я завів цю тему, за що за це це розказати? За те, що аптечка, от весною ще прохладно на вулиці, трошечки ще так воно холодніше, вони воду п'ють менше. А літом жарче, вони починають воду пити більше. От то есть тої ампулки буквально, ну, може там, хай, грубо говоря, для першої, першої доби, другої доби, і там тої ампулки хватить на одну добу, грубо говоря, з утра до вечора, а, ну, по ранньої весною, грубо говоря. А літом її хватить на півдня, а потім просто вже от, ну, на слідуючий день треба давати там другу ампулу, а що їм дати за цей період, не будеш сидіти без води, то їм даєш просто чисту воду. Ну, якось нам воно не дуже нравилося, і теж ми так само потім знайшли ветеринара, по тому самому інтернету для нас, для наших курчат підібрали аптечку, щоб вони пропаювалися, як кажуть, ну, постійно, да, щоб не було чистої води.
Постоянно.
От з перших суток по шістнадцять сутки вони в нас пропаюються. На вітамінах, на антибіотики теж, да, там, чи як воно правильно.
Три дня антибіотик дається.
Да, там дається, ну теж воно все це курс, от як воно по аптечці, типа, йде, ну свого роду друга аптечка. Ми нею задоволені, у нас сьогодні двадцять шості сутки для нашої першої ось партії, всі без падіжа у нас було, слава Богу. Тут-тут, да, дай Бог, будемо слідити далі, що буде, буде вам це все показувати, виставляти. Ну, без ніяких секретів, без нічого, чисто як воно є, як ми його держимо, по нашому опиту і все. То було все добре, все нам понравилося, в принципі, вони ні поносили, нічого такого абсолютно. Все від самого начала ми пропаювали. Ну, то, в принципі, да.
Ну, поносить вони завжди починають десь на двадцять п'яті сутки. Можуть поносити від води, від великого кількості води употреблення, можуть поносити від водянки.
Ну да, там уже туди більше вже в такому старшому возрасті, ще такі вони, як я на них кажу, причин багатенько, да, ці водянки теж така тема інтересна і розпространена в них цих, цих курчат така хвороба, да, то може з них серце стати, то, що вони швидко там набирали масу, все теж ж так само, ну, як би то, кровоносна система все у них.
Тут вже причин багато. Хоча з водянкою ми столкнулися в тому році тільки. За три года
Да, ті года ми за це навіть не знали, ми не могли понять просто, що ми якось, ну, держимо, то й держимо, все, чисто по своєму опиту якось, а так, в тому году просто щось воно таке інтересне показало, ззаді такий шарик в них образовується, коли, як виявилося, то водянка. Ми ці вода, буквально це п'ятий рік уже, да? А так буквально четвертий рік ми тільки столкнулися з тим, що таке водянка, що воно таке і яка чим його їдять. То, в принципі, да.
до цього взагалі нас природи не було.
До цього не було нічого, там, і ми випалювали аптечками з цими простими теж. Якось не було, ми навіть не могли подумати, таке, да, було, там могли от, от жари там серце стать, мог перевернутися, і все було, таке теж падеж. То от корма був у нас теж тоді падеж. Якось другі хвороби, що не чекали від корма, що то саме без мікса, я ж кажу, ну, я не знаю, може кому подобається, але для нас він, ну, негативне враження просто про, про це, да.
Він дуже дорогий став.
І ціна його, ну, він, він не соответствує просто тій ціні. От він соответствує дешевшому корму, там, по бюджетному варіанту, з таких більш самих таких дешевого класу корму, оце, оце ще ладно, і то я б його не брав би, просто смисл з такого корму для себе геморрой тільки думати, це просто, ну, зачем воно надо? Ну, нам не понравилося. Раніше був хороший, цей, наверное, спортився просто. І теж брали свіжий, не стара партія була, брали свіжий, нормальний корм, вроді би, ну, якось так, получилося з ним такий наш опит трошки такий негативний з цим кормом. Ну, аптечка, да, ми попробували цей год. Поначалу ж теж ми як держали, теж привезли, всього солоденьку водичку, їх пропоїли, як це все робили раніше і так далі. Ні, цей год ми таким не займалися. Ми от пропаювали Препаратами, виходить, які нам ветеринар склав. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, отвітимо, що за ветеринар, дамо там, що там, посилання на нього, пишіть, кому що інтересно, така людина, звісно, молодець. Все чотенько розписала, розказала, все, ми по цьому випоїли, то нам понравилось, звісно. І постійно вони п'ють.
Вона набирає з літрових бутилок, тому що ці маленькі.
Да, з літрових бутилок, це не, не ампулками набирається, це фасується в меншу тару, маленькі такі бутилочки. Ну, а покажи, далі потім ставимо сюди. Да, вони ж фасуються по маленьких бутилочках, набираються з великих ємностей, таких літрових, там чи скількох літрових, ну класно. Насчет того, що воно не пропавше, воно нормальне, ну не знаю. Я можу сказати, що з уверенностью, що ми довольні осталися, да, ось ось таких ось воно бутилочка. Це все привозиться, ну, да, мілілітрів, це вже сто.
Це по десять.
Такого плана бутилочка, все, тут пробіотики, подкислителі, все це. Тоже ж присилається інструкція вместе з тим, на який день, що випаювати, тут все чітко розписано, все. Ну, ми придержувалися інструкції, нічого, понятно, свого не додавали, нічого, все, придержувалися інструкції, і все, пожалуйста, все нормально. Да, хоча дивились ми відео цього ветеринара, вона казала, теж були возмущення в неї, що люди, от, вона сказала, як робити, допустимо, от вона теж держить курей, зі свого опиту вона це все діло просто розказує і, ну, з людьми ділиться, все, пожалуйста, собирай аптечку по своєму же опиту, людини проработано. І люди починають, беруть аптечку, потім пишуть коментарі, а я це по-вашому зробила, а воно так і отак погано, нічого не вийшло, типу, це все туфта, це все розводня. Вона задає питання, як ви робили, люди починають розказувати, так підождіть, ну я ж не так розказую, все інструкція, все дивіться, робіть все по інструкції, все.
Ну, це вона така каже, а ми в тому году так само столкнулись. Ми і в неї спитали совет, і в других спитали совет, і зробили наоборот.
Да, ми не послухали ці люди, ми просто вирішили вже цей год, а давай попробуємо чисто по цьому ветеринару работать. Ну, да, це немаловажно, треба, щоб був ветеринар, щоб мог підсказати, по якій ошибки, там, ну, теж так само, яка вчиться, розвиватися, бо то, що зараз, яка болячки теж не стоять на місці, теж розвиваються, в курей воно з кожним годом щось появляється нове, більш вони якісь уязвиміші, чи воно вже з яйцом іде заражене, як, допустимо, ці, ми вважаємо, що це да, не корм, біда не в кормові, не в теплових режимах, все соблюдається правильно, яка все по таблицях робиться, по яких ми працюємо вже, яка не перший год. Не першу партію видержали, вже скільки партій видержали по цьому всьому принципу, всіх держимо однаково, ну а був падёж. То ми думаємо, що це яйцове діло, там і теж по весові більше сталкуємося те, що в них вага була маленька, то есть що то воно було не так, недорозвинуте, як правильно, і все.
Ну, да, у нас в основному падеж починався на тринадцяті сутки, на п'ятнадцятій, то як починався, пригали друг на друга.
Да, от то, що вони могли пригнути там десь, все, клас пригнув, розчехлив його і все, роз- розтягнувся і важко. Або могли, да, бо були случаї теж отак, там, я ж кажу, да, що випадали в нас вони з цього брудера, то обслужували, відкрили клітку, випригнуть, мов, ну так і треба дивитися, да.
А прям на другі сутки такого не було.
Ну я там розказував вже попереднє відео, що воно є за це брудер трошечки, що які тут є неудобства по ньому, то да, а так, в принципі, що могли пригнути на голову, от лежить, голову витягнув, там отак трошечки все, він там собі розлігся, балдіє, йому тепло, хорошо, ну а другому захотілося пробігтися, там трошечки розім'ятися, він може на нього пригнути на шию і все. Був такий случай, що пригнув, йому там щось зламав, переламав, коротше, він просто я ж посинів і все, в області шиї голови він все посинів і, ну і пропало курча, понятно, що. І теж таке подросточки.
Ну, таке було і з несушками у нас в цей раз.
Да, з несушками теж така сама ситуація була, що все було добре, тут плик і все, точ-точ такий самий случай був, як і з бройлерами. Ну, а так, в принципі, так. Кого що цікавить, по, по аптечці, по кормах, от, по цьому всьому задавайте питання, будемо вам відповідати. А все хочу вам показати. Ось бройлер. Попався нам серед цієї партії яєчних курчат. Ось, попався нам один бройлер. Ось, він на сьогодні йому теж так само двадцять шості сутки. Почуває себе добре. Такий теж крупний. Ну, так само, ну, він вже перегнав усіх, він з самого начала пішов рост. От разниця, ось яєчна куриця собі. Це бройлер. Ось воно видно сразу разниця. То, в принципі, він кушає все у нас. І дерть їсть, і буряк їсть, і комбікорм. Ну, так ось підріс хлопець. Ну, він, да, він відрізняється від тих остальних.
Ці ось ото побільше вже будуть, такі крупнесенькі, гарнесенькі. Ось живе, він теж на тому кормі росте, але він росте слабо. Тут ось вже є півтора кілограма, але це вже треба притормажувати нам, бо то, що вони дуже швидко почали рости, це їм і на ноги, щоб не роз'їжджалися, і на серце погано, то будемо притормажувати їх кормом. Курчат? Ну і що, ось, їм двадцять шість сутки, воно гарненький сидить. Ну, а цей парень оце такий. Він то росте, але все одно, він малуватий. Це відповідь тим, хто каже, я кормлю його чисто кор... дробленою кукурузою, дробленою пшеницею, і в мене все росте. Ось таке виростає. В принципі, і то це ще він їсть комбікорм. Синя то не синяк, то просто запшакували, бо було таке діло, що вони друг другу почали хвости клювати. Давали, почали їм давати бурячок, сірку в корм додаємо, перемішуємо, то вроді би поки місь трошки притихли вони з цим ділом. Ось якось так. А ось ось ще відповідь, друга відповідь вам, воно чого на клітки держимо. Пузіка чисті, нічого не затоптані, ножки всіх чистесенькі, білесенькі, ось дивіться, все хорошо, ні в кого нема ніяких натоптишів, нічого не розірвано, нічого. І грудка в них навіть не плеточку. Хто б не писав, як там є, а в них грудка в клеточку, та нічого там не клеточку, все нормально в них. Якось так. Так що все. Кому що цікаве, кого що цікаве більше, які питання там по аптечці, по комбікормам, по курчаткам, все пишіть в коментарях, будемо вам відповідати. Ну і діліться своїм опитом. Давайте будемо мінятися опитом, набиратися його. Якось так. Все, підтримайте наш молодий канал лайком, підпискою. Будемо вам раді. Бувайте!